Всім привіт! Мене звати Ілля. І сьогодні в Бравл Старс, я не знаю що, ну тут X2 все. Просто подивіться, ще в подарок нам дають зірку Стардроп. Відкриваємо редкий стардроп і дивимося, що мені. Не поняв. Що мені випадає з редкого стардропу. І це монети. Я так і очікував. Далі забираємо ще просто подарок. Ну, все забрав. Йдемо в катку. А, кстати, ще треба забрати хромокредити. І я тепер йду в катку. В мене попалися боти. Ну і зараз тупо зараз займу, може, друге місце, може, перше місце і відкрию два стардропа, бо це X2 акція якось так, чи що то. Просто все X2. Це дуже добре, тому що однієї дуже багато можна отримати стардропів. І може щось файне випаде. Ну я думаю, що мені випаде легендарка. Так думаю. А, кстати, ремодельку була ще й змінили. Я навіть не замічав цього. Так. Отут по-любому хтось в кустиках є. А, то Брок. Ну тут взагалі з ними не інтересно грати, бо тут всі боти грають. Як вони мене виграли? Ну, да. Все равно. Йдемо далі. Той. Це два стардропи. З першого, так. Редкий. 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 І редкий. Окей, не повезло з першого. Далі, другий. Редкий. Редкий. Редкий, редкий. Та вони що, іздіваються? Чи що? Добре, я вам зараз перемотаю відео і заберу цих два стардропа. Коротше, включаю запись, бо попросту в мене є ульта. І ще чуть-чуть у мене зарядиться оця штучка. Я навіть не знаю, як та штучка називається. Просто зараз ультою буду всіх мочити. Просто Шелі з ультою, що з цією штучкою, то просто Шелі це монстр. Ну, тупо кого хочу переможу. От зараз чуть не злився. Ну мене просто ніхто не переможе, бо я сам тут імбовіший. Тупо, ну, Динамайк просто так наривається. Ну все, всім кінець. Опа. Там бул, бик. О, повезло, повезло. Я в кустику тут було. Та блін.
Та ё-моё, то знову я, блін, програв. Зато ще дві катки треба виграти. Все, от тепер точно вам все примотаю. Беру я Мортіса і йду в катку. Зараз буде епічний кадр. Шелі імба. Якщо в мене ця штучка попросту загрузиться, то і всім кінець. От тепер я просто ультра-мега титан Pro Max. Тисячі Pro Max, Ультра Pro Max 3 Ультра плюс мінус. Просто дивіться, ульта плюс. Оця штучка ще мені просто імба. Лишаюся зі Шелі один на один. Врубаю свою цю штучку. Я титан. Тупо мочим всіх. Все. Ще треба. Скільки разів ще треба виграти? А, ще один раз виграти, тепер без всяких епічних кадрів я погнав. Все, ми завершили катку і тепер йдемо виходити в меню і подивимося, які нам зірки випадуть. Не дай Боже, буде всі зірки редкі, просто буде лучше Brawl Stars. Ви издеваетеся чи що? Ну не. О, блін. Та дай хоч сверхредку зірку, та й все. О, сверхредка, дай епічну, будь ласка. Ні, сверхредка, ну хоч Brawl Stars не буду удаляти. Кстати. Тепер. Ой. Тепер ще треба виграти 4 катки, і я вернуся до вас і запишу відео там, де я відкриваю ще ті катки. Ой, не катки, а зірки. Все, всім пока. Все, тепер ми відкриваємо дві стардропа і дивимося, що мені випадає. Дайте, будь ласка, легендарку. Та ё-моё, то знову та рідка зірка. Я ту рідку зірку вже ненавиджу. Ну, загружайся. І наступна. О, сверхредка відразу. Сверхредка. Сверхредка. Все. І я на цьому закінчую. Всім пока!